Шеф викликає на розмову, а у тебе миттєво пересихає в роті та серце починає калатати. Кожна корпоративна нарада здається тобі судним днем, де оголосять про скорочення саме твоєї посади. Аналізуєш кожне слово, жест, інтонацію керівництва у пошуках прихованих сигналів про майбутнє звільнення. Навіть позитивний фідбек сприймаєш з підозрою. А що, якщо це прощальна ввічливість перед розставанням? Знайоме відчуття для мільйонів працівників у нестабільну епоху економічних криз та корпоративних реструктуризацій по всьому світу. За дослідженнями кар'єрних психологів, близько 60% людей живуть у хронічному страху втратити роботу. Це не просто професійна обережність, а справжня фобія, яка руйнує продуктивність та психічне здоров'я одночасно. Особливо гостро цю проблему відчувають люди з досвідом попередніх звільнень або ті, хто працює, навіть найстабільніша позиція в найнадійнішій компанії не дає їм спокою. Кожна зміна в корпоративній політиці, кожна реорганізація сприймається як особиста загроза професійному майбутньому. Парадокс у тому, що постійний страх звільнення часто стає самореалізовною пророкою через зниження ефективності. А що, якби я розповів тобі, як розрізняти реальні сигнали небезпеки від тривожних фантазій, що існують техніки, які дозволяють об'єктивно оцінювати професійну ситуацію без зайвої параної та самонакручування? Якщо готовий перетворити страх звільнення на здорову професійну обережність, постав лайк і підпишись на канал. Сьогодні розкриємо секрети кар'єрної безпеки та спокою без постійної тривоги про майбутнє робочого місця. Давайте розберемося, чому наш мозок перетворює кожну робочу ситуацію на потенційну загрозу для професійного виживання. Еволюційно втрата ресурсів та статусу в групі означала реальну небезпеку для життя та потомства. Тому підсвідомість і сьогодні сприймає загрозу звільнення як екзистенційну катастрофу, а не просто зміну роботи. Коли ми чуємо про скорочення в інших відділах або бачимо напружені обличчя керівництва, мозок включає гіперпильність. Кожна деталь інтерпретується як можливий сигнал небезпеки. Менше завдань означає непотрібність, більше завдань – підготовку. Цей когнітивний фільтр змушує нас бачити загрози там, де їх може не бути взагалі.
Сучасна нестабільність ринку праці тільки підсилює ці природні страхи через реальні приклади масових звільнень. Новини про кризи, банкрутства, автоматизацію створюють фоновий стрес навіть у стабільних професіях. Ми постійно чуємо історії людей, які втратили роботу несподівано, що підкріплює уявлення про непередбачуваність кар'єрного майбутнього. Здавалося б, логіка підказує, що хороша робота та високі результати – це найкраща страховка від звільнення. Але виявляється, що тривожний розум здатний знайти загрозу навіть у найстабільнішій ситуації. Наш внутрішній песиміст завжди готовий до найгіршого сценарію розвитку подій на робочому місці. А що, якби ти дізнався, що люди з найстабільнішими кар'єрами теж іноді відчувають цей страх? Різниця полягає в їхній здатності об'єктивно аналізувати ситуацію, а не піддаватися емоційним реакціям та тривожним фантазіям. Ось простий мікрометод для об'єктивної оцінки реальності професійної ситуації в моменти піку тривоги. Використовуй техніку факт-чекінгу. Запиши всі конкретні факти, що турбують, а поруч емоційні інтерпретації. Це допомагає розрізнити реальні сигнали від проекцій страху на нейтральні події. І саме тут починається найцікавіше. Страх звільнення можна перетворити на мотивацію для професійного розвитку та кар'єрної стратегії. А ти живеш у постійному страху втратити роботу навіть за відсутності реальних загроз? Напиши в коментарях про свій досвід. Це допоможе іншим зрозуміти поширеність цієї проблеми. Розповім тобі історію Олександра, бухгалтера з Харкова, який 2 роки жив у постійному жаху майбутнього звільнення. Кожен день на роботі перетворювався на випробування нервів, кожна зустріч з керівництвом на можливий вирок. Він інтерпретував будь-яку зміну в компанії як пряму загрозу своїй посаді та професійному майбутньому. Олександр розповідав, що найстрашнішим було відчуття безсилля перед невизначеністю та неможливістю контролювати ситуацію повністю. Він перепрацьовував до глибокої ночі, намагаючись довести незамінність, але це тільки посилювало тривогу. Будь-яка похвала сприймалася як тимчасова відстрочка, а критика – як попередження про майбутнє звільнення.
Переломний момент настав, коли його колегу звільнили, і Олександр зрозумів, що живе в постійному стресі безпідставно. Той випадок мав конкретні об'єктивні причини, які не стосувалися його ситуації. Він вирішив навчитися розрізняти реальні сигнали небезпеки від тривожних проекцій та емоційних інтерпретацій нейтральних подій. Олександр почав вести журнал фактів про свою робочу ситуацію, конкретні досягнення, фідбек керівництва, фінансові показники компанії. Паралельно записував
свої страхи та перевіряв їх на відповідність реальності через тиждень-два. Виявилося, що більшість тривог були безпідставними та породженими власною фантазією про майбутні катастрофи. Наступним кроком стало створення плану «Б», розвиток додаткових навичок, мережі контактів, фінансової подушки безпеки. Це дало відчуття контролю над ситуацією та зменшило залежність від одного джерела доходу. Ого! Результати були приголомшливими вже через місяць такої системної роботи над страхами та тривогами. Олександр не тільки перестав панікувати від кожної корпоративної зміни, але й почав активніше розвиватися професійно. Його продуктивність зросла, стосунки з колегами покращилися, з'явилася енергія на особисті проекти та хобі. Найдивовижніше, що здорова професійна обережність дійсно покращила його кар'єрні перспективи без зайвого стресу та тривоги. Олександр навчився відстежувати реальні тренди ринку, розвивати затребувані навички, будувати професійну репутацію. Сьогодні він каже, що страх звільнення був сигналом про необхідність взяти відповідальність за кар'єру. Які стратегії професійної безпеки використовуєш ти для спокою та впевненості? Поділись своїми лайфхаками в коментарях. Це може стати відкриттям для багатьох тривожних працівників. І тоді все змінилося назавжди. З параноїдального працівника він перетворився на стратегічно мислячого професіонала. Отже, завтра знову робочий день, але тепер ти входиш в офіс як впевнений професіонал. Кожна нарада – це можливість показати результати, а не суд над твоїм майбутнім.
Кожна зміна в компанії – це частина бізнес-процесів, а не особиста загроза твоїй кар'єрі.
Подолання параної звільнення – це не втрата професійної обережності, а здобуття здорового балансу між реальністю.
Коли ти навчаєшся розрізняти факти від страхів, робота стає джерелом задоволення, а не постійного стресу. Ти перестаєш витрачати енергію на безпідставні переживання і спрямовуєш її на справжній професійний розвиток. Здорова кар'єрна стратегія дає тобі справжню безпеку через компетентність, репутацію, мережу контактів, фінансову стабільність. Ти перестаєш залежати від милості одного роботодавця і стаєш затребуваним фахівцем на ринку. Зникає хронічний страх майбутнього, з'являється впевненість у власних силах та професійних перспективах. Готовий почати будувати справжню кар'єрну безпеку вже завтра на роботі? Спробуй техніку фактчекінгу при першій же тривожній думці про звільнення і подивись на реальність. А тепер подумай про свою професійну ситуацію. Може, час перестати боятися фантомів? Якщо це відео допомогло тобі розрізнити реальність від тривожних проекцій, обов'язково постав лайк. Підпишись на канал «Тривога без тривог» для регулярних порад з кар'єрної психології та професійної впевненості. У коментарях розкажи, що найбільше турбує тебе в робочій стабільності. Можливо, саме твоя ситуація стане темою наступного. Ми створюємо спільноту професіоналів, які будують кар'єру на основі стратегії, а не страху. Разом ми подолаємо кар'єрну тривожність та побудуємо справжню професійну безпеку через компетентність та впевненість.